Що відбувається на фондовій ри-, на фондовому ринку Америки? Ви знаєте, ми всі звикли до загальних таких оціночних тверджень, що ринок росте, ринок падає, ринок в ціновому коридорі. Життя на фондовому ринку зовсім інше. Зовсім інше. Чому так? Чому так, люди добрі? Бо ми загалом аналізуємо ціна на золото, там, серебро, платину, там, індекс Dow Jones там, і індекс ес енд пі якось росте, о, все добре, падає, о, все погано. А по факту інвестори роблять іншу роботу. Купляють дешево, продають дорого. Вишукують недооцінені компанії, які дають зростання. Звісно, звісно, є дуже багаті клієнти брокерських компаній, які купують самі дорогі акції. І сімсот доларів за акцію, і тисяча, і дві, і три. Є там іще дорожчі. До речі, є такі компанії, які дорого стоять, але про них мало хто знає, реагує на них. Це одна історія кохання до фондового ринку і інвестування. А інша, що все-таки, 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 все-таки е- є така стратегія, що купили дешеву акцію, недооцінену компанію і вичікують на покращення ціни. Звісно, що не одну купують, а інші активи, диференціація інвестиційного портфеля. Тобто не кладуть яйця в одну корзину. Тобто купують не одну компанію, а десять, двадцять, тридцять. І така стратегія є. Ситуації в житті різні, і кожного свій підхід до збагачення, інвестування і цього життя. Не всім підходить короткотермінова торгівля, не всім підходить інвестування, кожен сам вирішує, що робити і як жити.